Часи змінюються, нові племена приходять на нашу землю. Тож гостріть списи, готуйте стріли, ми виступаємо на полювання. Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами поговоримо про правила настільної гри Прадавні історії. Локалізована ігромагом, розрахована на кількість гравців від 2 до 5, тривалістю близько 30-40 хвилин. Якщо після відео зацікавитесь, посилання на магазин, як завжди, залишимо в описі. В даній настілці ви берете на себе роль шамана з племені, що живе в прадавні часи. Старійшини дали вам важливе завдання – вшанувати досягнення своїх побратимів на стінах рідної печери. Набір гри: 5 колод карт мисливців, 75 тайлів звірів, 5 планшетів печер, 40 токенів тотемів, 9 карт цілей, ігрове поле. Підготовка до гри. Кожен гравець отримує пам'ятку, планшет печери, 12 карт мисливців і 8 токенів тотема відповідного кольору. Перетасуйте свої карти і поставте біля печери колоду. Після цього потрібно взяти по 3 карти своєї колоди. Це ваша стартова рука. Розкладіть ігрове поле в центрі столу тією стороною, що відповідає кількості учасників. Відсортуйте тайли звірів за розміром і до кожної зони полювання розмістіть по одному тайлу зі стосу відповідного розміру. В кінці випадковим чином виберіть карти цілей. Для 2-3 гравців по 4 карти, для 4-5 гравців по 5. І розмістіть їх біля ігрового поля. Карти цілей мають дві сторони – сонячну і місячну. Звичайно, вночі полювати важче, тому виконати завдання на місячних картах буде складніше. Основна мета у даній настілці – вдало розмалювати стіни вашої печери, як би того хотіли старійшини. А для цього потрібно скинути всі токени тотемів із вашої руки, виконуючи завдання. Або на картах, або на ігровому полі. Ігровий процес складається із трьох фаз. Першою буде ініціатива. Кожен гравець вибирає із своєї руки довільну кількість карт, які хоче зіграти в цьому раунді, та ставить їх перед собою. Коли всі гравці це зробили, одночасно відкриваються карти. Гравець із найменшою силою буде ходити першим. Сила полювання дорівнює сумі всіх чисел на картах. Якщо в когось після підрахунку сума виявиться однаковою, першим буде ходити гравець із найспритнішим мисливцем. Друга фаза полювання. На полі поруч із кожним тайлом звірів є два значення полювання. Зелена стріла засвідчує успішне полювання і жоден мисливець не отримує поранення. Помаранчева стріла позначає успішне полювання, але у вашому племені є поранений.
Щоб зібрати тайли звірів, вам необхідно відправити одного або більше мисливців до відповідних зон полювання. Після цього скиньте використаних мисливців до колоди скиду, потім витягніть нових мисливців із своєї ігрової колоди відповідно до кількості поранень і здобутих тайлів. Три карти, якщо ви не отримали жодного тайла звірів. Дві карти, якщо ви здобули один або більше тайлів звірів без поранень. Візьміть одну карту, якщо ви дістали лише одне поранення. Якщо ви дістали більше, ніж одне поранення, то не отримуєте жодної карти. Важливо зауважити, що відібраних мисливців не обов'язково посилати на полювання, а можна забрати назад до руки і приберегти для наступних раундів, або взагалі не виставляти карти під час фази ініціативи. Третя фаза – розмалювати печеру. Саме розмальовуючи печеру, ви можете скидати токени тотема. Для цього розміщуйте здобуті на полюванні тайли звірів у вашій печері відповідно до певних умов. Звірі в печері мають бути намальовані лапами чи плавниками донизу. Викладати тайли можна будь-яким боком. Перший тайл обов'язково треба хоча б частково розмістити у першій колонці печери. Тайли мають дотикатися принаймні однією стороною до вже викладених тайлів або до малюнків мисливця чи тотемних звірів, якщо вони вже суміжні із викладеними тайлами. Тайли не можуть виходити за межі печери. Не можна накладати тайли один на одного. Якщо ви не можете розмістити тайл у печері згідно з усіма правилами, негайно скиньте його. У своїй печері ви можете знайти відбитки долонь на стінах. Коли ви розміщуєте тайл поверх цього відбитка, візьміть стільки карт до руки, скільки долонь було намальовано. Як тільки ви виконали завдання старійшин, розмістіть біля досягненої цілі вказану кількість токенів тотема, зберігаючи порядок ініціатив. На полі є постійні цілі, і щоразу, коли ви виконуєте одну із них, розмістіть свій токен тотема поруч. Гравці кладуть на поле токен за кожні заповнені колонку або рядок та за кожного впольованого та розміщеного в печері легендарного звіра. Постійні цілі можна виконувати скільки завгодно разів, щоразу викладаючи по токену. Гра завершується, коли хтось першим розмістить на цілях усі свої токени тотема. Яке враження після себе залишають прадавні історії? Це хороша сімейна настільна гра із тетрісоподібною механікою і дуже простими правилами, що точно рекомендовано для дітей, які не дуже люблять довготривалі партії і можуть легко знудьгувати. Сама гра не буде тривати довше 30-40 хвилин, а якщо до цього ще й додати приємне оформлення і лампову атмосферу, то виходить своєрідне комбо.
І з вами були Bastie Games. Дякуємо за вашу активність та підтримку. Пишіть свої коментарі, ми з задоволенням із вами там поспілкуємось. А ще величезна подяка всім, хто взяв участь у нашому благодійному зборі для ЗСУ. Пам'ятаємо, що кожна гривня важлива для наших захисників. Слава Україні!